Що мені зробити, щоб життя вічне мати? Цей юнак, браті і сестри, міг би стати одним із апостолів, а можливо і перверховним апостолом. І сьогодні ми би, сьогодні ми би молилися, ми, мабуть, до нього, і храми на честь його побудували, але такого немає, навіть імені його ми не знаємо. Чому? Тому що ми слухаємо далі, що говорить Спаситель. Чи ти в своєму житті виконуєш заповіді Божі? Питає, яких юнак Спасителя? Не вбий, не вкради, не прелюби сотвори, шануй батька і матір твою, люби ближнього свого, як сам себе. І ми чуємо відповідь цього юної людини. Все це я з дитинства зберіг і виконую. Скажіть но мені, браті і сестри, чи є така людина на сьогоднішній день, яка би виконувала заповіді Божі всі? Їх є десять, небагато вроді би. Но більшості із них ми, браті і сестри, всі з вами хромаємо в всіх заповідях. Це стосується четвертої заповіді і десятої в тому числі, можна і першу, і другу теж сказати. Це ті заповіді, які Господь Бог наш дав Моїсею, так звані скрижалі Завета, які він отримав на Синайській горі. Перші чотири це стосується відношення людини до Бога, а інші шість – людини до людини. І я, браті і сестри, можу сказати, що не всі ми знаємо їх на пам'ять, ці заповіді, із тут присутніх і молящихся в цьому храмі. Більшість із нас, браті і сестри, назве шість максимум, а дехто і, і не назве. А тут юнак каже, я все все зберіг з свого дитинства. Щось мені не вистачає. Щось він не цим не задоволений цим всім. І чуємо ми слова Спасителя. Піди, продай своє майно все, роздай це все нижчим, і будеш мати скарб на небі. І слідуй за мною. Тільки він почув слово про майно, зразу сум на лиці його, і він відійшов у сторонку, опечалений. Шкода йому було майна. А ми ж з вами, браття і сестри, добре знаємо, в труну ми з собою нічого не заберемо. З власної волі. Що на нас надінуть, на наше мертве тіло, що в ту труну положать, ну це вже ж не ми будемо. Це вже наші родичі. Це якщо ще, браті і сестри, Бог сподобить нас православного християнського погребення. А може і такого і не бути. Ми знаємо чимало таких прикладів. Безвісті пропавші люди. Не знаємо, де поділися.
І далі, браті і сестри, ми бачимо, як апостоли відреагували на це, на цю бесіду Господа, їхнього вчителя, нашого Ісуса Христа, з цим молодим юнаком. Господи, а тоді хто ж тоді зможе спастися? І дійсно, браті і сестри, якщо подумати, людина, яка має чимало статків, може поїхати в той чи інший монастир, ну, якщо по-сучасному казати, пожертвувати на той чи інший храм, подати на сорокоусти і так далі. Вроді би можливості великі в людини, багатої. Але ні. Ми бачимо на прикладі цього молодої людини, що він, браті і сестри, приліпився до цього свого майна всім серцем, всією душею своєю, до майна, до цього тленного, тимчасового. Людина приліпляється на превеликий жаль. А ми знаємо, браті і сестри, читаємо з вами Святе Письмо. Не збирайте собі скарбів на, не, на землі, де є моль, де є іржа, де є вори подкапують і крадуть. Но збирайте собі скарби на небі. Там такого немає. Ні молі, ні ржи, ні ворів. І буде де серце ваше, там і скарб чи сокровище ваше буде. От, браті і сестри, який дороговказ на небо нам сказав Спаситель Ісус Христос. От чим ми повинні, браті і сестри, з вами перейматися. Що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? Це кожен із нас, браті і сестри, повинен задати питання собі в першу чергу. Понятно, браті і сестри, що ми повинні з вами картоплю викопати, перебрати, в льох опустити і так далі, зібрати все з полів, лугів, садів, огородів. Це все ясно і понятно. Но це все ж для тіла. Це все для тіла. Щось купити, якусь шелютину на плечі чи ще кудись. Це понятно. А що ж душею, браті і сестри? Коли можна Богу дякувати, кожну Божу недільку і свято ми з вами, браті і сестри, йдемо на пір, пір віри, тобто на Божественну літургію, на Святу Євхаристію, де звершується приложення нашого Спасителя, де просвора і вино перетворяється в кров і, і плоть Христову. І ми, браті і сестри, причащаючись нею, становимося причасниками життя вічного. Ведь там, браті і сестри, в Царстві Небесному буде життя вічне. Вічна Божественна літургія буде звершуватися. І ми вже тут та в земному житті повинні себе предуготовлювати до цього.